5 переваг від сиру, щоб дізнатися, плюс здорові способи його з'їсти. Котежний сир – забутий герой їжі чи застарілий тренд. Ми аналізуємо все за і проти. Сир. Зазвичай, коли ми чуємо це слово, в наших головах виникають зображення смачної піци, гострих гамбургерів або ароматичних сирних тарілок. Але є один тип сиру, який часто залишається в тіні, незважаючи на його потенціал – сир. Після того, як він був символом дієти та суворих обмежень, але сьогодні експерти все більше говорять про його переваги та універсальність. То що насправді є сиром? І чи варто його включити у свій раціон? Я, як людина, яка завжди прагне до свідомого харчування та експериментів з новими продуктами, вирішив зрозуміти це питання. І ось що я дізнався, покладаючись на дослідження та особистий досвід. Що таке сир і чим він відрізняється від інших молочних продуктів? Сир – це м'який білий сир з ніжним, злегка солоним смаком. Він отримується внаслідок загону сироватки з сирного зерна. Виступаючи простою мовою, то це насправді концентрований молочний білок. На відміну від багатьох інших сирів, сир має досить нейтральний смак і текстуру, що робить його чудовим полотном для кулінарних експериментів. Важливо відзначити, що сир доступний у різних версіях: низький жир, з низьким вмістом жиру та повним. Є також сир з добавками фрукти, трави, спеції. Але, як і у випадку з будь-якими добавками, варто уважно прочитати композицію, щоб уникнути зайвого цукру та штучних інгредієнтів. Чому сир заслуговує на увагу? 5 ключових переваг. Давайте розберемося, чому сир може стати цінним доповненням до вашого раціону. Білкоклад. Сир – справжня білкова бомба. Одна чашка містить близько 24 грам білка, що робить його відмінним вибором для тих, хто займається спортом, прагне набрати м'язову масу або просто хоче отримати достатньо. Білок необхідний для відновлення тканин, підтримки імунітету та підтримки здорового метаболізму. Особистий досвід: після інтенсивних тренувань чашка сиру з ягодами – це ідеальний спосіб відновити м'язи та компенсувати енергетичні запаси. Живильний профіль: окрім білка, сир багатий кальцієм, фосфором, груповими вітамінами та іншими важливими мікроелементами. Кальцій необхідний для здоров'я кісток і зубів, а вітаміни групи В беруть участь у обміні енергією та підтримці нервової системи. Порада: виберіть сир без добавок, щоб отримати максимальні поживні речовини. Допомога в контролі ваги. Високий вміст білка в сирі сприяє відчуттю ситості, що допомагає контролювати апетит і зменшити споживання калорій. Це особливо корисно для тих, хто дотримується своєї ваги. Важливо, сир сиру не є магічним інструментом для схуднення.
Він повинен бути частиною збалансованої дієти та здорового способу життя. Підтримка здоров'я кишечника. Деякі виробники додають пробіотики до сиру, живі бактерії, корисні для здоров'я кишечника. Здоровий кишечник – ключ до хорошого імунітету та загального свердловини. Цікавий факт: пробіотики допомагають поглинати поживні речовини та покращити травну систему. Універсальність в кулінарії: сир сиру можна використовувати в різних стравах, від десертів до основних страв. Це добре поєднується з фруктами, ягодами, овочами, травами, горіхами, насінням та спеціями. Сир на моїй кухні – творчі способи включити його в дієту. Зізнаюся, до того, як я не був великим шанувальником сиру. Його текстура мені здавалася дивною, і смак був занадто нейтральним. Але, спробувавши різні методи його підготовки, я відкрив багато цікавих можливостей. Сніданок, сир з ягодами та мюслі – мій улюблений спосіб розпочати день. Це швидко, смачно і поживно. Коктейлі, додавання сиру до пюре робить його більш густим, вершковим і насиченим білком. Десерти. Сир сиру можна використовувати для приготування світлих та корисних десертів, таких як запіканка, пудинги та муси. Основні страви. Сир сиру чудово підходить для приготування соусів, начинки для пирогів та інших страв. Я часто додаю його до лазану замість рикоти, це виявляється дуже смачним і здоровим. Заміна майонезу. У бутербродах та салатах сир може замінити майонез, роблячи страву більш м'якою та корисною. Сир проти йогурту, що вибрати? Часто сир з йогуртом порівнюється з йогуртом. Обидві продукти корисні та багаті білком, але мають власні характеристики. Сир – більш високий вміст білка, більш нейтральний смак, більш товста текстура. Йогурт містить пробіотики, більш кислий смак, більш рідку текстуру. Вибір між сиром та йогуртом залежить від ваших уподобань та цілей. Якщо вам потрібен продукт з високим білковим продуктом, виберіть сир. Якщо ви хочете отримати додаткову дозу пробіотиків, виберіть йогурт. Висновок: чи варто включити у свій раціон сир сиру? Я вважаю, що сир є недооціненим продуктом, який може принести велику користь вашому здоров'ю. Він багатий білком, поживними речовинами та універсальним у приготуванні. Якщо ви раніше уникали сиру через його текстуру чи смак, спробуйте різні способи приготувати її. Можливо, ви відкриєте новий улюблений продукт. Не сприймайте сир сиру як панацею від усіх захворювань. Він повинен бути частиною збалансованої дієти та здорового способу життя. Але якщо ви шукаєте спосіб збільшити споживання білка, покращити здоров'я кишечника та диверсифікувати свій раціон, сир є відмінним вибором.
Джиты, личный совет: начните с небольшого количества творога и постепенно увеличивайте его потребление, чтобы привыкнуть к его текстуре и вкусу. Экспериментируйте с разными рецептами и находите свой любимый способ приготовления. Не бойтесь пробовать новое. Помните, здоровое питание – это не ограничение, а возможность наслаждаться вкусной и полезной едой. И последнее, слушайте свой организм. Если вам не нравится творог, не заставляйте себя его есть, є багато інших корисних продуктів, які можуть принести користь вашому здоров'ю. Зрештою, найголовніше – знайти рівновагу і їсти те, що вам подобається, і що підходить саме вам. Пам'ятайте, що шлях до здорового способу життя – це марафон, а не спринт. Удачі у ваших кулінарних експериментах! І нехай сир сиру стане вашим новим секретним інгредієнтом для здоров'я та довговічності. Насолоджуйтесь кожною частиною. Будьте здоровими! Все найкраще. Дякую за вашу увагу. Удачі! Блиск. Блиск. Вивчіть здоров'я. Запаліть. Радійте. Весело. Любов. Будь сильним. Подумайте. Вивчіть. Вчитися. Насолоджуйтесь. Блиск. Мрія. Піднімайте. Відкрито. Подолати. Плавати. Літо. Поворот. Процвітає. Блум. Зміна. Оновлення. Запаліть. Радійте. Весело. Любов. Будь сильним. Подумайте. Вивчіть. Вчитися. Насолоджуйтесь. Блиск. Мрія. Піднімайте. Відкрито. Подолати. Плавати. Літо. Поворот. Процвітає. Блум. Зміна. Оновлення. Запаліть. Радійте. Весело. Любов. Будь сильним. Подумайте. Вивчіть. Вчитися. Насолоджуйтесь. Блиск. Мрія. Піднімайте. Відкрито. Подолати. Плавати. Літо. Поворот. Процвітає.
Блум. Зміна. Оновлення. Запаліть. Радійте. Весело. Любов. Будь сильним. Подумайте. Вивчіть. Вчитися. Насолоджуйтесь. Блиск. Мрія. Піднімайте. Відкрито. Подолати. Плавати.